Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Український народний хор «Калина» Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, керівник, заслужений діяч мистецтв України, професор Григорій Левченко та переможець інтернет-голосування телевізійного проєкту «Голос діти» Олексій Ткаченко. Добрий день, шановні полтавці та гості нашого славного міста!
Щиро і сердечно вітаємо вас зі святом!
Зичимо вам любові, миру, єдності, міцного здоров'я вам і вашим родинам.
Сьогодні четвертий рік поспіль вітаємо всіх учасників народного проєкту «Парад Полтава вишивана».
Для відкриття параду з повагою запрошуємо міського голову Олександра Федоровича Мамая.
Доброго дня, шановні полтавці! Доброго дня всім гостям нашого чудового, славетного міста під історичною назвою Полтава. У мене переповнюються емоції в душі. Сьогодні ми бачимо, яка велика кількість патріотів нашого міста, яка велика кількість зібралася патріотів нашої величезної, найкращої країни під назвою Україна. У нас є державні символи: прапор, Конституція, гімн нашої країни, президент. І у нас є народний символ, який оберігає душу, який буде оберігати нашу країну. Це наша з вами вишиванка. Цей народний символ завжди є, буде нашим оберігом. Зі святом! Парад «Полтава вишивана» оголошую відкритим!
Наш парад.